Бажаю здоров'я! Друзі, зараз дуже роздмухують ситуацію, як у Львові під час намагання незаконно бусифікувати людину був зарізаний ТЦКшник. Дуже цікава історія тим, що влаштували гвалт через те, що людина скористалася своїми конституційними правами та захистила себе під час протиправного посягання на своє життя. Просто якась катастрофа. Гидко дивитись, повилазили якісь кишенькові експерти, медійники, барбер-воїни, які дуже обурюються питанням вбивства цього ТЦКшника. Знаєте, я не полінувався та провів певну роботу. Зв'язався зі своїми побратимами, справжніми воїнами та патріотами, які мешкають у Львові, позадавав питання, поговорив з ними. І цікаво те, що жодного нормального слова я не почув про цього ТЦКшника. В мене питання до тих кишенькових експертів та ЗМІ, які дуже обурюються е, тому, що відбулося. А чому ви не обурюєтесь тому факту, що за весь час повномасштабної війни він жодного разу не був на фронті, але незаконно бусифікував сотні цивільних людей? І знаєте, що важливо? Що із цих сотень бусифікованих ним людей десятки точно вже ніколи не повернуться додому, до своїх дітей, до своїх дружин, до своїх матерів. Українці, я жодного нормального слова не почув від львів'ян про загиблого ТЦКшника. Але дізнався дуже багато цікавого. <clears throat> Про те, що він е, якимось дивним чином дуже збагатився, про те, що він був настільки патріотичним ТЦКшником, що дуже активно застосовував фізичну силу під час бусифікації цивільного населення. Ну і так далі. В принципі, для мене нічого дивного. Все в комплекті. Причина та наслідок. А тепер е, про головне. ТЦКшники – це злочинці, які діють поза межами правового поля. І це беззаперечний факт. І взагалі е, немає чому дивуватись. Люди з цим миритись точно не будуть. І це також факт. Вчора ввечері зі мною зв'язались знову зі Львова і розповіли ще одну історію. А саме вчора ввечері знову у Львові арматурою проломили голову ще одному ТЦКшнику. Можливо, це зробив хтось з тих, кого він бусифікував. Можливо, родичі загиблого, якого він бусифікував. Знаєте, для мене це взагалі не важливо. Для мене важливо, щоб злочинці були покарані. Зброя, арматура, камені, будь-що – це те все, що може захистити вас від незаконних посягань на ваше життя. Ніхто не вправі чіпати, тим паче бити чи викрадати людей. Влада мародерів та колаборантів підходить к кінцю. І дуже скоро всі ТЦКшники, як виконавці злочинів, потраплять за грати.
А також е, будуть піддані людському суду. І це також факт. Все, що зараз відбувається, це тільки початок. ТЦКшники, вас всіх про це попереджали. Ви, по-перше, не військові за визначенням. По-друге, незважаючи на отримані вказівки, вас ніхто не заставляє виконувати завідомо злочинні накази та розпорядження. Це ваша жага наживи, це ваше єство, це ваша ненависть, а також тільки ваша відповідальність. Ви думали, що вам нічого не буде за те, що ви викрадаєте людей, б'єте, калічите та вбиваєте. Ви серйозно? Невже ви дійсно настільки тупі істоти, які не розуміють таких явних речей? Чи ви думаєте, що вам пробачать всі ваші злочини та все просто минеться? Не минеться, не пробачать. Ви собаки на службі у, у ворогів народу України. А щодо хлопчини, якого взяли під варту, то суд його стовідсотково виправдає. Можливо, не зразу, не завтра, але точно виправдає. І це також факт. А ось щодо вас, все, що відбувається, це дуже поганий дзвінок та ознаки трагічної перспективи. Тому у вас і істерика. Ви, ТЦКшники, сором народу України. Ви один із інструментів внутрішніх ворогів для дискредитації справжніх військових, а також для знищення українського народу. Історія все розставить по своїх місцях, але перед людьми за злочини відповідати ви точно будете. Українці, пам'ятайте, внутрішні вороги намагаються знищити авторитет та повагу до справжніх військових. Стаття сімнадцять Конституції України говорить про те, що Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян або з метою повалення конституційного ладу, усунення органів влади чи перешкоджання їх діяльності. Тобто Т Ц К не мають жодного відношення до підрозділів З С У не тільки по юридичному визначенню, а й по напрямку діяльності. Ми, військові, захищаємо народ України. А Т Ц К – це одна із злочинних структур, які кошмарять людей, підпорядковуються військовим адміністраціям, дії яких взагалі не передбачені законом, без введення в країні стану війни.
Геноцидники на чолі з Потужним розбудували потужну злочинну систему знищення українського народу, прикриваючись наступом ворога, якого вони самі, по суті, і запустили в Україну. І те, що вони зараз роблять, це намагання роздмухати громадянську війну, щоб ми почали один одного нищити. А вони мали змогу вийти сухими з цієї ситуації, яку самі і влаштували. Всім дякую, єднаймось, борімось, бережіть себе.